У маленької Іринки в руках смаколик для птахів. Не куплений, а приготовлений власноруч з насіння та сала. Каже, взимку птахам важко, тому допомагати потрібно по-справжньому.
Я брала сало, насіння, пшениця і перемішувала. Бо зараз зима, і вони не знають, як дістати їжу.
Знає Іринка й про те, чим пташок годувати не можна.
Не можна пташок годувати хлібом. Чому? Тому що вони задихаються так.
Саме з таких простих і теплих вчинків починається різдвяний облік птахів. Міжнародна акція, під час якої люди спостерігають за пернатими, рахують їх і допомагають науковцям зрозуміти, як птахи переживають холодну пору року. В Ужгороді до різдвяного обліку птахів долучилися не лише орнітологи, а й родини з дітьми. Для них організували тематичну екскурсію, щоб розповісти, які птахи залишаються зимувати на Закарпатті і як люди можуть їм допомогти.
Ми розібрали пташине меню, тобто що можна давати птахам взимку, а що не можна, і нагадали основні правила, тому що основне правило, якщо вже починаєш годувати птахів, то це потрібно робити до весни, поки не з'являться комахи.
Діти охоче діляться власним досвідом підгодівлі птахів. У когось це зерно, у когось яблука.
У нас в дворі є годівничка. Я буває там яблучко ріжу і даю. Я знаю, що не можна кормити їх солоним.
На екскурсію прийшли й гості з Києва, брат із сестричкою. В Ужгороді вони лише кілька днів, але батьки вирішили познайомити дітей з природою міста.
Цікаво про птахів.
Нас батьки записали. Але птахи теж дуже цікаві. Дуже люблю дізнаватися щось нове постійно, а також це вони ж теж наші браття.
Серед учасників і дорослі, які лише відкривають для себе природу Закарпаття.
Мені дуже сподобались сови. Я дізналася, що вони дуже обмежена кількість їх, і мені сподобалося, що вони такі, от, такі гарні, вони от як справжні, і ми таких ще не бачили, навіть в Карпатах, і в Закарпатті ми не бачили, тому ми для себе дізналися природу Закарпаття.
Різдвяний облік птахів триває до кінця січня і долучитися до нього може кожен – у парку, біля дому чи власної годівнички. Бо для птахів зима – це випробування, а для людей – можливість бути уважнішими і, як Іринка, зробити щось маленьке, але дуже важливе.